Відповідь на питання: військовозобов'язані, які засуджені за ухилення від військового призову, у подальшому будуть мобілізовані чи ні? Відповідь відповідно до позиції Міністерства оборони України. Засудження за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України через ухилення від мобілізації не є перешкодою для подальшої мобілізації. Військовозобов'язані, які були засуджені за ухилення від мобілізації, можуть бути мобілізовані. Постановка на військовий облік військовозобов'язаних громадян, яких, зокрема, раніше було засуджено до позбавлення волі, обмеження волі, арешту чи виправних робіт за вчинення кримінального проступку, за вчинення нетяжкого злочину, а стаття триста тридцять шість Кримінального кодексу України відноситься до зазначеної категорії нетяжкого злочину, у тому числі із звільненням від відбування покарання. Взяття на військовий облік, незважаючи на те, що раніше було засуджено до позбавлення волі, обмеження волі, арешту чи виправних робіт, за вчинення кримінального проступку, нетяжкого злочину, у тому числі із звільненням від відбування покарання, але після проходження військово-лікарської комісії. Виключення з військового обліку у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки підлягають громадяни України, які були раніше засуджені до позбавлення волі за вчинення саме тяжкого або особливо тяжкого злочину. Зазначена категорія громадян підлягають виключенню з військового обліку. Стаття триста тридцять шість Кримінального кодексу України ухилення від призову на військову службу під час мобілізації являється не тяжким злочином. Позиція Міністерства оборони України, що якщо громадянин був раніше засуджений до позбавлення волі за вчинення нетяжкого злочину, у тому числі із звільненням від відбування покарання, і перебуває у військовому запасі, то такий громадянин підлягає призову на військову службу під час мобілізації. Тобто зазначену категорію громадян може бути мобілізовано. Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться, будь ласка, у коментарях. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо вам необхідна юридична консультація, пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу.